Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. То що ж, дочекалися весни, дочекалися сонечка і час відзвітувати у спільному проєкті «Готуємося до весни». Цей проєкт організувала для нас Оксаночка Левчук. І що ж в мене зв'язалося на протязі цього проєкту? Дочекалися сонечка, є змога хоч трішечки відзняти. Це, на жаль, вся моя робоча поверхня, підвіконня. І ви бачите, ну, такі серветочки. У останньому березневому відео я казала, що займуся декором до Великодня, але, на жаль, ну, оцей весь декор. Ось такі три серветочки. Це моя спроба попрацювати туніським гачком. Мені сподобалося. Ось такі серветочки вийшли, вони в'яжуться, ну, буквально за годину, <laughs> скажімо так, не будемо казати за кілька хвилин. Ось такі гарнюнські, вони невеличкі, але практичніше, вони, якщо б зв'язати, наприклад, без рафії, були б ще гарнішими. Але буде рафія, зв'яжемо із рафії. А поки що ось так. Ось такі зелененькі серветочки, весняні такі екзотичні листочки в мене зв'язалися. А також в мене зв'язалися шкарпетулючки. Це моя квітнева робота. Я не покажу вам роботи, які в мене шкарпеточки, які в'язалися на протязі весни. Вони є в інших проєктах. Нічого там особливого цікавого. Ось такі шкарпеточки. Трішечки видно блиск. От. Не дуже гарна поверхня. Це в мене від вікна скотч наклеєний на склі, і тому такі ось не дуже гарні в мене тут смужечки виходять. Але головне ось оці шкарпетки маленькі, маленькі, 38 розмір, 37 грамів, шкарпеткова пряжа, спортивні шкарпеточки для кросівочок. Такі маленькі, тепленькі, п'яточка бумеранг. Нарешті вона мені підкорилася ось у цих шкарпетках. Мені подобаються ці дірочки.
Ось такі маленькі гарнюнькі шкарпетульки зв'язалися у мене в квітні. Які ж ще роботи в мене зв'язалися? Моя квітнева робота ось такий джемпер. Ну, ось такий джемперок ближче, і розповім я в деталях, що ж у мене тут нав'язалося. Розпочала я його на початку квітня у шаленому тижні стартів. Цей процес мене дуже захопив, я відмовилася від всіх інших задумок, і лише одна парочка шкарпеток мене зв'язалася, бо я хотіла дуже швиденько закінчити цей проєкт. Хотілося до Великодня, не встигла, але до кінця місяця я все ж таки його зв'язала. Він дуже великий, оверсайз. Ось таке плече. Плече реглан погон. Такий він є. В одну петельку. Ось такий. Горловинка подвійна резиночка, вона склала її навпіл. Ось тут кітльовочка. І ось тут один рядочок виворітних петельок для краси. Ось так. На рукави я додала ще пряжі від Alize.
Не видно блискіток. Ось є, так? Оця пряжа Ангора Gold Сімлі, білий колір, я не пам'ятаю номер, 55, мабуть, не скажу точно. Оскільки було тут задіяно два кольори пряжі, то сіточку не видно, а тут в мене зв'язана сіточкою. Ось так. Джемперок тепленький, тепленький, пряжа стокова. Ось така бірочка. Ось така бірочка, турецька пряжа. Я не знаю, скільки їй років навіть. Ось її характеристики. Майже вся пряжа в мене вив'язалася. Вага цього джемпера 347 грамів, і 47 грамів в мене прийшлося на пряжу ось цю біленьку, на оцю біленьку пряжу. І так ще по такий вона має чудернацький вигляд. Ось так. Ось так пушок дає. Не знаю, як вона буде в експлуатації. Є сумніви. <laughs> Є сумніви, що вона буде гарною. І так, по плечу, по цій лінії погона тут у мене 26 сантиметрів. Є підрізи невеличкі, петелек 6, мабуть. Ну, ось так, невеличкий підріз, і ширина у мене ось тут 62 сантиметри. Якщо так от дивитися, довжина попереду 67, по спинці 72 сантиметри, ось низ. Я вирішила зробити ось такий розріз, трішечки спинка заходить наперед, ось такий Якщо б я раніше про це подумала, то, мабуть, було б краще зробити трошки довше, але вже обробка низу, все останню я дов'язувала, і вже мої останні такі думки оформлення цього джемпера. Розмір на мій 58-й такий гарнюнський оверсайз. Судячи з усього, він ще потягнеться. І буде такий ось тепленький в мене джемперок. Якраз на оцю дощову нашу весну. Березневий мій плечовий виріб, жакет кава з молоком. Чомусь назва тут у мене є кава з молоком, а для джемпера я назву не придумала. Ось такий колорблок. Показую вам його ще раз. Також оверсайз, величенький він. Як величенький, він вільний, скажімо так, не великий, а вільний по посадці. Рукавчики ось. Рукавчики і низ оформлені іншим кольором айкордом. Також я дов'язала ось цю смужечку темненьку. Вив'язала я майже всю пряжу. Це в мене були залишки. Більш докладно я розповідаю у попередньому звіті. Пряжа Alize Alpaca Royal. Ось такий гарненький жакетик в мене вийшов. До весни, до цієї <laughs> холодної дощової весни я підготувалася невідмінно. Мені є що вдягти і похизуватися. На жаль, в мене був ще один проект, секретний проект, і він у мене, ну ось, нема. Я не в'язала, бо захопилася іншими проектами. Ну, ось такі два чудових плечових вироби. Я не буду рахувати ні шкарпеточки, ні мітенки, бо для мене основне я зв'язала для себе ось такі два чудових плечові вироби: жакет і джемпер. Спасибі всім дівчаткам, що заглянули до мене на канал, написали коментарі. Спасибі Оксаночці за чудовий спільний проєкт. Ми і надалі будемо разом в'язати чудові гарнюнські речі. Тож залишайтеся зі мною, заглядайте до дівчаток, учасниць цього проєкту. Посилання внизу під відео, посилання на організатора цього проєкту. Залишайтеся з нами, на вас чекає дуже багато цікавих ідей. На все добре, до зустрічі!